Повний капець. Ця книга, от в мене одне слово до цієї книги. Крінж. Коли подивилася серіал, ще більш-менш, знаєте, було нормально, але мене вже дратував головний герой і той сюжет, який там було зображено. Коли я прочитала книгу, я була дещо обурена, знуджена, і взагалі я оце сиділа на кухні і могла отак прямо те жалітися і зачитувати прямо фрагменти цієї книги і казати, яка це дурня, що я просто свій час марно витратила. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka, і я дуже рада вас бачити. Одразу ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Також внизу, якщо вам сподобається це відео, є посилання на донати, якщо ви хочете підтримати мій канал і якось там задонатити на книжечку якусь чи на обладнання, я буду вам дуже вдячна. А тепер переходимо до книги. Що ж це така за книга, яка у мене викликала отакі от суперечливі, дуже суперечливі почуття? І це «Мелодія кави у тональності кардамону» Наталі Гурницької. Знаєте, коли я її читала, мене не полишало таке відчуття, от навіщо я взагалі це роблю? Що я цікавого, корисного взагалі отримую? Нуль. Нічого, абсолютно нічого. Може, якісь тут герої цікаві, може, якісь вони там зміни відчувають протягом цієї книги? Ні. Може, тут цікавий, знаєте, бекграунд, там цікаві локації Львова, якісь політичні події того часу висвітлено? Ні. Тож, мій час дещо втрачено, але я подумала, що можна вже записати таке відео. Я не знаю, чи буде вам воно цікаве, але я хочу розказати про цю дурню. Ця книга написана про заборонене кохання. От Наталя Гурницька хотіла написати роман про відносини дівчинки маленької і вже дорослого чоловіка. І от, знаєте, можна подумати, щось може бути цікаве в цьому. В них різниця у статусі, різниця у віці і, можливо, якісь психологічні моменти тут будуть підняті. Ні, я взагалі нічого такого не побачила. Починається взагалі роман з того, що ми знайомимося з Анною, маленькою сиріткою, в якої помирає мама, і вони з братом вимушені приїхати до своєї тітки з дядьком, з вуйком.
І от вони там мешкають. І Анна така, знаєте, замріяна, сидить, дивиться у вікно, така романтична дівчинка. І вона вперше бачить цього Адама, його звати, польського шляхтича, з вікна. І, от знаєте, мене так от дуже потішило, як це описується. Я його побачила, якесь одразу в мене відчуття небезпечності виникло, хоча він мене і притягує. Чи це, може ж, небезпечно, якесь в мене таке дивне почуття, що я його знаю. От таке щось таємниче виникає в неї. Дещо, знаєте, дивне почуття. Якщо тобі щось небезпечним здається, тримайся від цього подалі. Тут, коротше, це до Анни, знаєте, не стосується. Це всі нормальні люди так роблять, а Анна ні. От якщо їй небезпечно щось, щось їй здається, що треба триматися подалі від такої людини, вона буде до неї йти, буде спілкуватися і буде плювати на свої почуття. Ну, ви знаєте, вона взагалі тут безхребетна, але до цього ми ще дійдемо. Так от, і от виникає там момент, і вони бачаться вперше у булочній, в якій вона допомагає своїй тітці там продавати булочки, рогалики і все таке. Він заходить, і взагалі його перші думки про неї. Яка вона гарна, скільки їй років. Вона дитина чи вона вже не дитина? Ой, яка вона гарна, тендітна, які в неї руки, які в неї очі. Ой, яка вона гарненька. В неї оці от незрозумілі якісь почуття, що він її якось притягує, і начебто він дорослий, треба триматися якось правила пристойності, бо це, розумієте, взагалі 19 століття і все таке, як взагалі там таке відбувалося. Ну, можливо, такі випадки дійсно ставалися, бо це ж людство. У них відбувається перший контакт, я маю на увазі, вони там доторкнулися <laughs> руками один до одного і все таке. І от потім в них ці стосунки потроху-потроху вони починають розвиватися. Знаєте, яким чином? Цей Адам починає приходити в гості до її тітки з вуйком, а це взагалі його родичі, вони родичі там далекі якісь. Він грає там карти, з ними спілкується, і вони за мною так передивляються очима. Де один раз він її за будинком десь зустрів і каже: ти ж хочеш бути зі мною? Вона йому каже, що ви маєте на увазі? Що таке? Що таке? Я нічого не розумію. А він такий, ну ти ж розумієш, в тебе ж якісь почуття до мене і в мене до тебе. Ти ж хочеш бути зі мною, чи не хочеш? І вона від нього втикає, бо вона в шоці, маленька, типу, дівчинка, яка боїться цього всього, боїться щось зробити, знаєте, якось свою репутацію втратити. Ну і все, в неї ж не буде ніяких відносин потім, нічого, якщо вона піде з цим чоловіком.
І взагалі в неї також був хлопець у Анни. Але у цій книзі на нього виділяється один абзац, якщо він був хороший, крутий і гарний, але він їй просто не подобався. От таке дуже часто зустрічаю. Крутий, добрий, нормальний хлопець, її любить, все таке, ну, він їй не подобається. І вона що вирішила? Вона вирішила просто його ігнорити. От знаєте, в цій книзі ця Анна, вона взагалі всі проблеми, які потрібно вирішувати, вона просто ігнорить. Типу, проблема, зроблю вигляд, що тебе немає. І все буде добре. Все, я не бачу ніяких проблем, все в мене добре, все гарно. Я взагалі по книзі зрозуміла, що вона може трішки тупа. Може таке бути. Якщо так, то це пояснює все, що відбувалося потім. Далі відбувається оце таке саме. Адам її питає, чи ти хочеш бути зі мною, може ти хочеш стати моєю коханкою. Ти ж розумієш, що я не можу на тобі одружитися, бо в мене вже є дружина. Ну ти ж це розумієш, але я тобі нічого поганого не зроблю. А вона така, як? Як? Я не можу, в мене репутація, да ви що? Але продовжує з ним зустрічатися. От у мене взагалі цей Адам також, знаєте, дуже-дуже знатно вибісив. Бо доросла людина, йому просто сподобалося от гарненьке це обличчя Анни і все інше. І от він починає їй там промивати мізки. Я ж тобі нічого поганого не зроблю. Да. Просто повезеш її кудись, у дівчинки репутація буде взагалі зіпсована, з нею не буде спілкуватися, адже у той час з чоловіком таким, який там зраджує дружині, з ним продовжували спілкування, це зрозуміло, це нормально, хоча це ненормально зовсім. А от з дівчиною, яка пішла на це, було б зовсім інше відношення. Все, вона втрачала своє положення, свій статус взагалі у суспільстві. Цьому Адаму на це взагалі плювати. І він їй каже прямим текстом: я ж тобі нічого поганого не зроблю. Ти ж мене кохаєш, а якщо кохаєш, чого ти до мене не йдеш? Ну, дійсно, дійсно. Чому до нього вона не йшла, не знаю. І що ж відбувається, яка переломна ситуація відбувається у тому, що вони все-таки сходяться? У Анни з'явився новий залицяльник, якийсь там Дмитро. Також нормальний взагалі, в принципі, там якийсь пацан. І от вона знову у типовій її поведінці починає його ігнорити. От він стоїть з квітами, да? А вона там обходить, вона до нього не йде, не спілкується. Коротше, проблеми вона не вирішує ніяк. І з людьми вона ніяк не спілкується з іншими.
І оцей Дмитро, він все-таки вирішив на ній одружитися, пішов до її тітки і дядька, попросив її руки, і вони сказали, типу, там, чекай цієї Анни, і щоб вона прийшла, тобі дала відповідь остаточну. Анна знала, що він прийде, і от спеціально не пішла додому у той час. Затрималася і потім пізніше пішла додому. І от по цій дорозі вона зустріла Дмитра, який вже йшов до себе додому, скривджений тим, що вона його відшила ігнором. І там стається такий момент, що цей Дмитро якось їй починає шантажувати її, скаже, що це вона вночі гуляє біля його дому, що це вона до нього прийшла, він всім розкаже, що вона до нього прийшла, і що її репутація буде повністю зіпсована. Потім вона взагалі потрапляє в його будинок і стається спроба зґвалтування. Коротше, капець відбувається, але вона втікає. Нічого не стається, і вона втікає. І вона не хоче йти додому, а йде до будинку Адама, який там на день кудись поїхав. Йде до цього будинку і чекає Адама там. Тобто вона не йде додому розказати тітці і вуйку, що з нею сталося, що там була якась спроба зґвалтування взагалі, то це ж треба вирішувати. Хоча я розумію, що у той час, можливо, її просто б одружили з цим Дмитром і все. Але, можливо, тітка з дядьком зрозуміли б її. Вона не йде додому, ні, ні. Вона йде до чужого, одруженого чоловіка, який за всю книгу взагалі якось поваги не проявляє якось. Просто думає про неї як про гарну дівчинку, яка його приваблює чимось. І, як сказано в книзі, через деякий час після їх там зустрічі він вже думає: уже за чверть години по тому Адам вийшов із будинку, він і думати облишив про Анну. І от вона йде до нього до будинку. Чекає там цього Адама, вона до нього йде у пошуку, знаєте, якось там, ну, доброти чи чогось такого. І коли він приїздить, вона починає йому на емоціях пояснювати. Знаєте, що він їй каже? Слухай, ти можеш нормально пояснити, що з тобою сталося? Що ти плетеш? Ну, таке от часто я тут бачу. Ну, то що ти плетеш? Нормально, да, казати таке людині, яка тільки що пережила взагалі бурю <laughs> всього, і вона прийшла до тебе за співчуттям, якимось там захистом, і ти їй, що ти плетеш взагалі? Ну, вона йому далі все розказує, і, в принципі, все. Його тільки, знаєте, що хвилювало? А він встиг щось зробити. Вона каже, ні-ні-ні. І він такий, ну все нормально тоді. Все нормально тоді.
І знаєте, отак почалося велике кохання. І вона вже вимушена, так скажемо, піти з ним на контакт, так я скажу. І причому вона не дуже цього взагалі хотіла, адже вона боялася взагалі приймати якісь рішення, хоче, не хоче, йде, не йде. Що вона хоче по життю взагалі? Вона не приймала це рішення. От сказав їй Адам щось там, і вона так і робить. І після цього Адам їй пропонує поїхати до Львова разом із ним і стати його коханкою. Тобто все, от того, чого вона боялася, те і стається. І Анна до останнього, вона сумнівалася, думала, може не їхати, а потім виходить, а ні, я поїду все-таки. От знаєте, все, що ми тут бачимо, це в голові Анни якісь сумніви, думки, може ні, а може да, може ні, а може да. А потім, коли вже це відбувається, вона погоджується і робить так, як кажуть інші люди. І от вони опиняються у Львові, починається взагалі їх життя у такому статусі. Адам віддає її жити там, селить десь у своєї тітки, здається. І вони починають приховувати свої відносини. Тітка Адама взагалі не знає, хто така Анна, хоча й здогадується. І от, здавалося б, Анні це не подобається. Але вона сидить у вікна і чекає його. В неї сумніви, вона переживає, що вона пішла на це, вона хоче повернутися ніби назад. Але постійно вона думає наостанок, ну вже так сталося. Ну вже так, як є, так сталося, значить буде так, як є. От взагалі якась повна бездіяльність мене так дратувала в цій книзі. Ну не подобається тобі. Візьми, зміни щось, повернися, наладь стосунки з тіткою і з дядьком. Нормально живи. Ні. В мене заборонене кохання, і все, це моє кохання, це моя, знаєте, судьба по життю. От з чого вона це взяла, що це якось її заборонене кохання? Я не знаю, якась тупізна. Вона взагалі, ця Анна, ні про що більше не думала. Тільки про їх стосунки з Адамом, нічого більше нема. Хобі якісь нема. Адам чим зацікавився? Ну, красиво і все, вони ні про що більше не спілкуються. Ні про що, ні про характери, ні про власні родини. Щоб ви розуміли, взагалі ні про що. І потім, після того, як вона пожила у тітки, тітка зрозуміла, що вона його коханка. Адам був вимушений переселити її до своєї сестри. Чим відрізнялася тітка від сестри? Сестра б також скоро зрозуміла, що вона коханка. Ну, коротше, Переселяє до сестри, і вона там тепер живе, як якась, не знаю, родичка чи що. І от постійно вона думає, кохаю Адама чи ні? Хай він не приходить, хай він не ламає мені життя, мою репутацію. О ні, я кохаю Адама. Де ж він? Де ж він, мій принц? О ні, я його не кохаю, треба мені піти. А вона ще дізнається, що він одружений, і що він не живе в сепарації з дружиною, як їй спочатку сказали, що він живе разом з дружиною, що у Адама є двоє дітей. І от у Анни такі думки, що я ламаю чужу сім'ю, в нього є діти, навіщо я це роблю? А потім, ну, я ж його люблю, я ж його люблю. А чого вона його любить? Чого він її любить? Я не повірила в те, що вони люблять один одного. От Наталя Гурницька подає як це велику любов, кохання, прямо. Я взагалі в нього не повірила, і це дуже тупо. Просто в якісь, знаєте, потребительські, нагадайте, як це буде на українській мові, потребительські стосунки, коли ти щось маєш від нього отримати, він від тебе і все. Яке тут кохання, яка тут любов? Знаєте, ще й думка, що дівчатка, які там мають стосунки, чи там одружуються, да, з чоловіками старшими, що вони мають бути належного рівня інтелектуального, підходити. Мені здається, що найчастіше це зовсім не так. Найчастіше це просто чоловіки підбирають собі дівчинку маленьку, якою вони можуть командувати, вказувати, що робити, і все під себе її налаштовують і живуть. Якщо обох це влаштовує, ну і добре, живіть. Але ми тут постійно читаємо, як Анна скиглить. Мені це не подобається, чи мені подобається, чи мені не подобається. І от скиглить, їй не подобається, але вона продовжує йти оцим тупим шляхом. І потім, як ви зрозуміли, всім, в принципі, у сім'ї Адама, його дружині Анелі, сестрі Терезі, стає зрозуміло, що Анна його коханка. Отак от це все спливає наружу. Анна тим часом вона переселилася до пані Беати, щоб бути компаньйонкою там жіночки однієї бабусі. І отут Анна стає дуже перед великим вибором ще. Адже Тереза їй каже, ну покинь, не зустрічайся з ним, не зустрічайся з цим Адамом. Ми тобі влаштуємо, може, ну коротше, навіщо ти руйнуєш чуже життя? А вона, Анна ця, продовжує нахабно з ним зустрічатися. Причому не якісь там, знаєте, не показано, що Анна сильна жінка, яка знає, чого хоче, йде до своєї цілі. Ні, вона якась слабка, безхарактерна. Кажуть мені, йти йду. Потім все зводиться до того, що Анна вагітніє. Як відреагували всі навколишні?
на це положення, ми не дуже бачимо. Як там вона йде по вулиці, як реагують люди, чи ще щось. Ми все бачимо з позиції тільки Анни, її думки, її відносини з Адамом, і все. Більше в цій книзі нічого немає, думки Анни. І от Тереза, вона влаштовує, виходить, шлюб Анни з іншим чоловіком, формальний, щоб просто Анна була заміжня, вагітна. Анна виходить заміж, цей чоловік її покидає, потім він через рік десь помирає, десь там. І от Анна спокійно собі живе сама, народжує дитину, і вона пробує покинути Адама, каже йому, не приходь більше до мене. Що незрозумілого, не приходь більше до мене, да? Але потім вона народжує дитину, їй цього Адама не вистачає, він приходить до неї знову, і вона знову з ним починає відносини. От просто отак. Я не хочу, я не хочу, тримається, і отак потім здається все. Ну, я забула, що я не хотіла руйнувати чужу сім'ю, я забула, що я взагалі коханка, що я там діти ростуть. Ні, я забула, що мені не подобається моє життя, що я не хочу руйнувати свою репутацію. Мені це все не подобається. Я все це забула і знов продовжую ставати на ті самі граблі. Бо ж в мене велике кохання. Мені здається, що в цій книзі велике кохання тут існує тільки от на цих словах. Велике кохання. Більше ми тут великого кохання не бачимо. Тільки от ці слова. До речі, там ще у книзі відбувається таке тло. 1848 рік, оце от там відбувається Львівське повстання між меншинами там і гвардією військовою, там якісь барикади у Львові, це всі збройні перестрілки, і це все тільки тло. Про це ми там якесь одне речення прочитаємо і все. Щось більше дізнатися? Ні. Все, бо Анну ж нічого не цікавить. Анна тільки живе вона собою, своя дитина і все. До речі, ви б знали, як назвали вони цю дитину. Це називав Адам. Адже ж він все вирішує, вона взагалі там тільки так присутня для великого кохання. А назвали її Ельжбетою. Ельжбета. Ельжбета. Скорочено Ельжа, Ельжбета. Капець яке. Що за ім'я таке? Потім Анна дізнається, що Анеля, дружина Адама, також вагітна. От вам велике кохання. Що за кохання з одруженим чоловіком, у якого дружина знову зараз вагітна? Ну, це нормально, що дружина вагітна. Ненормально, що ти, а дівчинка якась там приперлася взагалі. Але Анну це дуже якось ранить. І так ось якось Гурницька робить в книзі, що всі проблеми вирішуються тим, що, як ви думаєте, чим? Все дуже просто. Раптом дружина Адама помирає при передчасних пологах. Все. Всі їх проблеми Вирішено. Дитинку цю маленьку відносять до Анни, і все, Анна переїжджає до будинку Адама. Мешкає там з ним. І нормально. Декілька сусідів якихось там принизливі погляди на неї кинули, і все. Що там відбувалося, що про них думали навколишні, суспільство взагалі, як ці стосунки вони відбувалися у тій історичній епосі, як це виглядало, нормально чи ненормально, що відбувалося з ним, з нею. Вона просто живе там, і незабаром Адам на ній одружується. Ну, я досі не бачу там великого кохання, якщо що. Ну, досі не бачу. Усі думки, ну, вона ж гарна, щось у ній таки є. Вона гарна така, невибаглива, ну, одружуся чи що. Ну, вона чомусь мені підходить, вона гарна. А вона думає, ну це ж Адам, я ж його люблю. Це ж моє велике кохання, я цього Адама дуже люблю. Ну, знаєте, чому ти його любиш? Не навчили цю дівчинку якось пояснювати свої емоції чимось більшим, крім, типу, я гніваюся, я зараз люблю його, ой, зараз там ще щось, ще щось. Ще забула вам розказати, до одруження і до смерті дружини Адам від ревнощів до Анни сам її зґвалтував. Мені здається, що на цьому все, крапка. Ну, велике кохання, капець просто, як можна подавати велике кохання тут? Ну, ви десь бачите, тут пахне чимось таким. Коли читала, мене тричі десь думка у мені <laughs> витала покинути все це. Ну, навіщо це читати, я не знаю. Адже ми нічого там цікавого, корисного і не побачимо. Відбувається їх вже спільне життя, Анна вже стає законною дружиною Адама, і вона намагається там спільну мову віднайти з його сином Войцехом і дівчинкою Люциною, намагається керувати будинком, але у них все рівно, от, знаєте, видна оця різниця. Анна хоче кокетувати з іншими чоловіками, хоче на різні бали ходити, а Адам, він вже такий у віці, ну все ж таки, скільки йому? Під 50 чи більше вже. І от він хоче побути вдома. І Анна настільки до нього неуважна, що вона не помічає, що Адаму погано, в нього проблеми з серцем, і не помічає той час, коли в нього стається інфаркт. Він помирає. І в кінці Анна дуже-дуже про це побивається, там пишеться, що вона мало не втрачає розум.
Так як я не повірила у ці почуття, дуже складно і це прийняти. Адже якісь це були надумані, абсолютно нещирі стосунки. І ця дурня не залишає по собі ніяких емоцій, почуттів. Все, що я тут відмічала, якщо що, це тупі думки у нього про неї і у неї про нього. Все, що вони хотіли там, вона хотіла змінити, вона нічого не змінила. Я хотіла побачити, що, можливо, вона якось змінюється з маленької, там, дещо тупої дівчинки вона стає вже дорослою жінкою, яка приймає своє рішення, бо в серіалі, якщо що, це краще якось показано. В серіалі також існують інші герої, крім них. Їх там лінії сюжетні, тут такого немає. То тут я цього не побачила. Вона як була отакою, так і залишається. Вона як не приймала рішення і не брала відповідальність за своє життя на себе, так вона і цього не робить до кінця книги, хоча вона вже матір і так далі. Можливо, хтось побачив якісь філософські, психологічні підтексти, я цього не побачила. От всі знають історію про Дракулу, про те, як він користувався жіночками, і, знаєте, так от, якщо можна зробити таке порівняння, що він використовував жіночок для підтримання своєї власної енергії. І мені здається, що можна якось порівняти з цією книгою, бо оцей Адам, він просто користувався Анною для своїх власних потреб, і вона з ним не дуже то й розквітла, так скажімо. Тож це повністю потребітельське кохання. Скажіть, як же буде потребітельське на українській мові? Мені пише споживче, потребітельський, споживчий, споживче ставлення. Так кажуть, да? Споживче ставлення в нього було до неї. Така історія типова, от, хоча взагалі вона погано описана. Я думаю, що чоловікам взагалі не буде цікаво це читати. Та, чесно, і жінкам також. Ну, я не знаю, кому це може бути цікаво. Тож я вам розказала, щоб ви одразу все знали, і щоб ви одразу своє там ставлення до цієї книги робили, можливо, частково з моїх відео. Ну, але якщо вам цікаво, то почитайте самі. Все, що можу сказати, що це абсолютно банальна, типова історія, можливо, для от таких от відносин. І не потрібно це подавати під соусом великого кохання. Бо для мене кохання взагалі це щось інше. Ну так? Так чи ні? Ну я не знаю. Мені не сподобалося.
Я не можу радити цього. От поділилася з вами. Пишіть, як вам, хто читав. Як ваша думка про цю книгу? Що ви можете сказати, кому вона, можливо, сподобалася, бо це все моя власна суб'єктивна думка, звісно ж. Хоча обкладинка дуже красива. Дуже красиво зробили книгу, правда, вона якось до себе привертає увагу, але всередині нічого цікавого нема. Дуже просто написана, це круто, ти вливаєшся так от одразу, але нічого цікавого, крім цього, плюсів якихось тут нема. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи читаєте ви книги про велике кохання, в яких книгах дійсно є це велике кохання, і яке воно, в чому воно проявляється. Буду дуже рада почитати, мені буде дуже цікаво. І дякую вам за перегляд цього відео, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, що ви трішки спіймали такий, знаєте, крінж чи щось таке від цієї книжки. І буду вдячна за вашу підтримку лайком, коментарем і підпискою. Дякую, що подивилися це відео. І скоро вже побачимося у наступному відео.